двадцять восьме листопада армія р ф атакувала низку областей України, в тому числі і Волинську. Потужні вибухи пролунали рано вранці. І під час російського терору в укритті Волинського обласного перинатального центру на світ з'явилося нове життя.
Пріоритетом роботи нашого закладу є безпека пацієнтів. І тому тоді з сигналом оголошення повітряна тривога у нас всі перебувають в укриттях. І якщо стається так, що когось потрібно оперувати, чи хтось народжує, то це все відбувається безпосередньо в укритті. Так сталося сьогодні під час такої довготривалої тривоги. В укритті народилась дівчинка, ну це приємний момент, що дівчинка, кажуть, що дівчатка народжуються до миру.
Лікар, який приймав пологи в укритті під час атаки р ф на Луцьк, каже, готовий до будь-чого. Пологи, на щастя, пройшли добре. Молода мама народила здорову дівчинку.
Жінка разом з мамою, важить, дитя заважило три кілограми тридцять грамів, з ростом п'ятдесят два сантиметри, перебуває з мамою. Поїла перший раз. За мою практику вперше, власне, у мене. А в установі приймали і оперували в укритті. Пологи як пологи. Ну ж не, не пристосоване приміщення, там все обладнано для нормальних пологів, все, все, що необхідне, все є.
Тож, як розповідають медики, за весь час повномасштабного вторгнення саме в укритті вже прийняли далеко не одні пологи.
За час військового вторгнення у нас вже було близько до десяти кесарських розтинів було проведено в укритті, ну і більше десятка пологів було прийнято. Останнім часом, на жаль, знов, оскільки ці масовані атаки збільшилися, то ми почастішили випадки знов повторно прийомів.
Тож, якби росіяни не намагалися тероризувати мирні українські міста та села, нашу країну не зламати. І навіть у найтемніший для нашої держави час нічого не завадить появі нових життів.